Тато був патріотом. Ще в чотирнадцятому році він хотів на схід, але на той момент ще жива бабуся, татова мама, завадила цьому. У двадцять другому році вже ж ніхто не зміг зупинити.
З перших днів повномасштабного вторгнення Сергій Гамула був на фронті. Майже весь час воював на Донеччині. На жаль, першого листопада дві тисячі двадцять другого року внаслідок мінно-вибухової травми військовослужбовець загинув. Йому назавжди буде сорок дев'ять років.
Тато запам'ятався нам добрим, працьовитим, трішки, трішки запальним в доброму сенсі цього слова, завжди готовим допомогти і щирим.
Захисник жив та навчався у Квасилові. Тож, аби вшанувати героя, на стіні його рідного ліцею відкрили меморіальну дошку бійцю. Сергій Гамула закінчив Київський політехнічний інститут. До початку війни працював зварювальником на С Т О. Планував розпочати свою справу. Однак цьому завадила війна.
Спомин багато, згадок багато. Я одне запам'ятала. Він душа компанії був. Він душа однокласників. Запальність, чи запальність правильно, поєднувалась з ніжністю.
Ще до початку війни військове ремесло захисника не притягувало. Проте служба йому подобалася. Він був стрільцем-снайпером. В героя залишилася дружина, син та донька. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.